І у Полтавській області шахеди вночі атакували об'єкти енергетики. Ось про таке заявили обласній військовій адміністрації. І за даними місцевої влади, знеструмлено десятки юридичних споживачів, тобто компаній чи підприємств. Якщо в неділю, можливо, збитки ще не такі помітні для промисловості, для підприємств, то завтра, я думаю, якщо не буде відновлення, їм буде доволі сутужно. Нині росіяни також скинули авіабомби вночі на Харків. Внаслідок обстрілу постраждала двадцять одна людина і серед них троє дітей. Двоє осіб наразі перебувають у важкому стані, троє у легкому, решта у стані середньої тяжкості. Вісім постраждалих госпіталізовані до медичних закладів. Речник облпрокуратури Олександр Фільчаков розповів, що одна із бомб вибухнула за п'ять метрів від шістнадцятиповерхового житлового будинку. За даними прокуратури, російський бомбардувальник Су тридцять чотири, що злетів із аеродрому у Білгороді, скинув на місто три керовані авіаційні бомби типу ФАБ двісті п'ятдесят.
Дві керованих авіаційні бомби влучили в місті Харкові. Одна з них влучила на території Шевченківського району в п'яти метрах від шістнадцятиповерхового житлового будинку. Місце влучення іншої бомби на даний час слідчими та прокурорами встановлюється. Третя керована авіаційна бомба влучила на території Малоданилівської О Т Г в районі житлового масиву. Що стосується Шевченківського району, де ми зараз з вами знаходимося, то внаслідок цього авіаційного удару пошкоджено три багатоповерхових житлових будинка, дев'ять цивільних транспортних засобів знищено, крім того, двадцять цивільних транспортних засобів пошкоджено.
Проводиться евакуація з цього житлового, тобто будинку, тому що руйна, руйнації досить значні. Електроенергії наразі тут не буде і, звичайно, там будуть проведені спочатку всі обстеження, відповідно, експертні дослідження щодо можливості експлуатації у подальшому цього під'їзду, цього житлового, тобто будинку.